Коли розпочалася війна, ми годували волонтерів, які плетуть сітки. Потім, коли вже волонтерів стало значно менше, які плетуть сітки, так сталося, що написала мені в Фейсбук моя одногрупниця Таня Горобець і сказала, що є відділення в обласній лікарні, де багато дуже хлопців, важко поранених, опікове відділення, це складне відділення. І сюди потрібна була допомога. І ви знаєте, що приготування їжі – це не основне. Основне – це спілкування. Так, тут салат. Сьогодні ми хлопцям приготували картопельку пюре, м'яско по-французьки, салат свіжої з молодої капусточки. Коли, коли потрібна дієта для якогось особливого пацієнта, то ми готуємо там суп-пюре, наприклад, чи якийсь бульйон з домашньої курочки. Ходимо чотири рази на тиждень з сімнадцятого липня. То на постійній основі.
Таку?
Добрий день. Не, не знаєте?
Ні, до цього навіть ні.
Я весь час дивлюся.
Ну, вчора попробував, скуштували, нам дуже сподобалося.
Вже попробували.
Повірте, навіть лікарняна їжа дуже смачна у нас тут. Даже, ну, а волонтери просто нам візьмемо таке, щоб теж ми чуть-чуть побалувати нас.
Дякую. Хлопці молодці, що нас відвідують, не забувають. Кожен день вони у нас. Дуже все смачно, гарна лікарня.
Основні кошти, звичайно, що це мої власні кошти, і я залучаю своїх працівників. Помагають, звичайно, що ми б самі не справились, тому що і такий довготривалий період, і дуже багато хлопців були. Допомагають мої подруги, допомагають благодійні організації, які мають надлишок, які, наприклад, крупи, макарони, якісь олію, наприклад. Коли я обдумувала, як я це буду робити і наскільки довго, я прийняла чітке рішення, що я буду цим займатися до перемоги, до повної перемоги України.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.